Доброго дня! Мене звати Ксенія, я студентка третього курсу фізико-математичного факультету. Впродовж року вже займаюся репетиторством. І нещодавно в мене виникла ідея створити центр освітньої допомоги учням, де би батьки могли приходити зі своїми дітьми і знаходити будь-якого репетитора з усіх предметів. Нам необхідна грошова допомога для матеріалів тих, які ми будемо використовувати на наших заняттях. Крім того, ми хочемо використовувати певні засоби наочності. Взамін ви зможете відвідувати наші заняття. Ми будемо раді вашій допомозі.
Мене звати Кучинський Тарас Русланович. У даному проєкті я буду займатися викладанням історії. Вона є досить важливою, адже у буремні події 2014 року ми побачили, що ніхто не пам'ятає визначних постатей нашої країни. Запрошую вас до себе на уроки, адже я буду використовувати досить цікаві методи навчання.
Доброго дня! Мене звати Дзигало Вероніка Дмитрівна. Напрям, який я буду викладати, англійська мова. З допомогою неї ви зможете вільно спілкуватися з іноземцями, знаходити друзів з різних куточків світу, а також наші ігри будуть надзвичайно цікавими. Вам сподобається вивчати іноземну мову. Goodbye!